Привіт! А ви знали, що існує не тільки юбка сонце, напівсонце і четверть сонця? Є ще такі спідниці, як кльош, може бути звичайний, може бути великий, може бути така спідниця, як юбка колокол, або, якщо українською, спідниця дзвіночок, і вона також є маленька, середня і велика. І якщо взяти оці всі формули докупи, то їх вийде аж десять. Ви уявляєте, десять різних формул. Я про це дізналася ще три роки тому. І три роки мене не покидала думка, що я хочу знайти якесь відео чи картинку, де би були всі оці десять спідниць, і бажано, знаєте, в якійсь такій однотонній тканині, щоб на всіх спідницях була одна та ж сама тканина і одна та сама довжина. Тобто, щоб можна було порівняти саме оці фалди і наскільки вони відрізняються. Того, що якщо попробувати шукати там в Ютубі, в Гуглі, в Пінтересті, то можна знайти або з картону, або максимум це буде п'ять спідниць, таких найбільш популярних, і в маленькому манекені. І я довгий час думала, ну як же ж мені цікаво дізнатися, як це все виглядає на реальній людині. Не просто на якихось там малесеньких манекенах, а щоб можна було подивитися максимальну довжину, міді і міні. Ну, ви вже зрозуміли, до чого я веду? Так. Я купила рулон тканини для того, щоб це все втілити. І в мене зараз є десять різних макетів цих спідниць, і я збираюсь цим поділитися з вами. Кожних три дні буде виходити відео з побудовою і з виглядом цих спідниць. Перше відео буде вже завтра, і це буде спідниця кльош і великий кльош. І, чесно кажучи, я так хотіла втілити цей проект, я так давно хотіла взагалі спробувати подивитися, що з цього всього вийде, для того, щоб, ну, як мінімум, для себе обрати ту спідницю, яка би краще підійшла на мою фігуру, яка би була і не надто велика по об'єму, і не надто вузька. Бо, якщо ви пам'ятаєте, спідниця четверть сонця, вона підходить не на всі фігури, там вже, якщо у вас є невеликий животик, треба за, позаду робити виточки. А я не люблю на конічних спідницях виточки. А от спідниця на півсонця, вона вже якась надто об'ємна. Мені вже такого не хочеться, бо я в такому відчуваю себе якоюсь циганкою. І я все-таки взяла і пошила, і зробила цей проект. Тож запрошую вас до перегляду наступних відео. Сподіваюсь, ваша цікавість буде не менша, ніж моя. І <laughs> зустрінемось з вами уже завтра. Це буде юбка кльош і великий кльош. Ну, знаєте, для того, щоб відразу порівняти дві спідниці з одної касти, так би мовити. В кожному відео буде по декілька спідниць, для того, щоб можна було порівнювати їх. Наприклад, якщо кльош, то це буде одразу дві спідниці. Якщо юбка дзвіночок, то це буде три спідниці. І там далі буде, наприклад, напівсонце і три четверті сонця, така теж є.
Доволі цікава спідниця, а також я пошила юбку сонце і подвійне сонце. Це, звісно, було дуже цікаво. А якщо ви дивилися моє попереднє відео, то там я казала, що буду перевіряти ось цю сукню. Сукня вийшла максимально невдала. Ось вам скріншот, я її відразу от сфоткала і викинула. Не хотіла знімати відео, бо ну, не бачила сенсу на що таке знімати. Це от, якщо ви очікували ту викрійку, то знайте, що краще нею не користуватися. Ну, а я з вами надовго не прощаюся і побачимось з вами уже завтра.